Це друга частина відео про найулюбленіші жіночі пози у сексі. Жіноча сексуальність – це вже не про акробатику, це про відчуття, про бажання, про свободу вибору. Де я почуваюся красивою, де я почуваюся розслабленою чи збудженою, де я хочу віддатися чоловіку або взяти ініціативу. У цьому відео ми поговоримо не тільки про пози, а й про те, як вони відображають стан жінки, її настрій, потребу близькості чи грі. Я розкажу про пози, які не тільки зручні для тіла, а й резонують із вашими психологічними потребами. Бути у безпеці, бути головною або просто бути собою сьогодні. Якщо ви готові, ми будемо розпочинати, тому що жіноча насолода – це не схема, це мистецтво чуттєвості, краси та збудження. Мене звати Олександра, я практикуючий психолог, сексолог, а також психотерапевт у навчанні за методом символдрама. Я запрошую вас підписатися на цей канал, щоб бачити нові цікаві відео про психологію, сексологію, а також стосунки між людьми. А також не забудьте поставити лайк цьому відео. Поза наїзниці – це тоді, коли жінка відчуває і себе, і своє тіло на всі сто відсотків. Ця поза очолює рейтинги улюбленіших серед жінок, і на це є дуже конкретні причини. Поза наїзниці, коли жінка зверху, але по суті вона керує всім процесом, рухом, глибиною, ритмом, тиском, навіть процесом досягнення оргазму. Що відбувається в тілі? Саме в цій позі жінка може точно підлаштувати кут проникнення. Якщо їй потрібно більше стимуляції G-зони, вона нахиляється вперед. Якщо потрібна стимуляція клітора, вона рухається круговими рухами тазу або притискає лобок до тіла свого партнера. Головне, що жінка відчуває контроль над тим, що відбувається в її тілі під час сексу. Плюс працюють м'язи тазового дна, живіт та ноги. А отже, більше кровопостачання, інтенсивніше збудження і легше досягти оргазму у цій позиції. Чому ця поза так подобається жінкам? Поза наїзниці – це поза, в якій жінка дозволяє собі бути головною. У ній не треба підлаштовуватися, можна рухатися в своєму темпі, слухати себе, дихати і насолоджуватися процесом. Ця поза для тих, хто хоче відчути себе у центрі уваги свого улюбленого чоловіка.
Отримувати, а не тільки давати, бути бажаною і при цьому активною. І ще один важливий нюанс. Жінка бачить реакцію свого партнера, і коли вона бачить, як він збуджується від її рухів, від її тіла, це підсилює збудження у рази. Кому ця поза підійде найкраще? Жінкам, яким важко досягти оргазму у пасивних позах. Бо тут жінка керує кожним рухом, може зупинитись, може зробити повільніше, може зробити швидше, глибше, як вона хоче. Жінкам, яким важко відчути себе у процесі. Це поза втілення тілесної впевненості. Жінка дуже красива, жива, активна. Чоловікам, які люблять дивитися, бо це візуально гарно. Груди, обличчя, погляд, емоції жінки – все відкрито повністю. Як зробити цю позу іще приємнішою? Працюйте не тільки вгору вниз, а й по колу. Кругові рухи м'яко тиснуть на G-зону, не створюючи болючої глибини. У моменти, коли збудження близьке до піку, зменшуйте амплітуду, але зберігайте тиск. Це підсилює оргазмічну чутливість. Змінюйте кут нахилу вашого тіла. Якщо ви нахиляєтесь вперед, активується передня стінка піхви. Якщо відкинутись назад, зміниться контакт з партнером і з власними відчуттями. Оберіть положення, де ви відчуваєте не тільки пеніс свого партнера, а й своє дихання, м'язи, а також серцебиття. Ця поза створена для того, щоб робити паузи. Вони не знижують збудження, а навпаки дають тілу інтегрувати те, що ви відчуваєте. Іноді десять секунд у простої із диханням і поглядом в очі в рази потужніші за сто нових поштовхів. Підтримка – це опора. Якщо втомились ноги, сперіться на груди партнера або ліжко, це не менш еротично і дуже красиво. Ви можете бути сильною і в опорі. Секс – це не марафон, він про контакт між партнерами. І поза наїзниці – це поза, в якій жінка стає центром Всесвіту. Не для того, щоб тільки показати себе своєму партнеру, а щоб відчути себе бажаною, сексуальною та яскравою. Side-by-side – це поза, в якій ви можете не поспішати, а відчувати. Це може бути одна із найінтимніших поз у сексі не через глибину проникнення, а через те, скільки тут тілесного та інтимного контакту між партнерами. Що в цій позі отримує жіноче тіло? Обидва партнери лежать на боці, зазвичай один позаду іншого або обличчям до обличчя.
Проникнення відбувається під м'яким природним кутом, що зменшує тиск на шийку матки, знижує ймовірність болісних відчуттів, а також стимулює зону G при правильному положенні. Всі поверхні тіла стикаються: живіт, груди, ноги, постійний тактильний контакт. Це включає нервову систему спокою, парасимпатику, ту, яку запускає глибоке збудження і оргазми без спринту. Це поза, яка виводить із голови в тіло і дає змогу не поспішати і відчувати насиченість кожного дотику. Чому жінки так люблять цю позу? Це поза контейнеру, де все тіло партнера поруч, воно не тисне зверху, не завойовує, а ніжно оточує. Жінка відчуває тепло, підтримку, спокійний та ніжний рух, можливість залишатися собі та у своїй насолоді. Поза side-by-side дає можливість легко зберігати присутність, не вимикатися з процесу, не грати ролі, а просто бути у процесі. І ще одне, в цій позі зручно говорити, а для багатьох жінок слова під час сексу – це один із найпотужніших каналів збудження. Для кого ця поза буде ідеальною? Жінкам із підвищеною чутливістю або після важкого дня. Ця поза не перевантажує тіло і нервову систему. Тим, кому боляче при глибокому проникненні, бо тут амплітуда невелика, кут м'який, проникнення контролюється повільними рухами. Жінкам, які збуджуються повільно або через дотик. У цій позі торкання відбувається увесь час, і це дає тілу більше часу для того, щоб збудитися. Як зробити цю позу глибшою, інтенсивнішою і комфортнішою? Змінюйте нахил таза і стегон. Навіть легкий поворот стегон чи нахил спини змінює зону стимуляції G і більш поверхневі рецептори. Покладіть подушку між колін або поперек, вона змінить кут і дасть додаткове розслаблення. Ритм в цій позі не найголовніший, головне – це м'яке гойдання. Жінки часто досягають найсильнішого збудження саме в повільному ритмічному гойдаючому русі. Спробуйте чотири-п'ять хвилин рухатись майже у постійному ритмі, не змінюючи амплітуду, і тіло почне вливатися у процес насолоди. Додайте зовнішню стимуляцію. У цій позі дуже легко досягтись до клітора, грудей, шиї, або самій, або за допомогою партнера. Поєднання м'якого проникнення плюс стимуляція клітора дорівнює оргазму у жінок, які не досягають його безпосередньо. Вімкніть очікування та увімкніть ваше тіло. Це позиція не для результату, а для досвіду. Віддайтеся своєму тілу, і воно знайде все, що вам потрібно.
Ця поза ідеальна для другого колу або завершення. Якщо ваш перший секс був яскравим та інтенсивним, цю позу часто обирають на десерт. Тепло, контакти, розчинення. Не поспішайте виходити із неї після оргазму. Це момент, коли тіло найбільш відкрите і чутливе. Обійміть, дихайте разом, просто побудьте поруч в цей момент. І так, поза ложки або side-by-side – це поза, яка не кричить про себе, але вона вчить слухати наше тіло. Тут сексуальність не вибухає, а розкривається як аромат. Класична місіонерська поза. Це поза, де жінка може любити і тілом, і очима. Цю позу часто називають банальною, але жінки з досвідом знають, що саме ця поза може стати однією із найглибших емоційно, тілесно, а також оргазмічно. Чому ця поза працює на глибину і відчуття? У місіонерській позиції тіло жінки повністю розслаблене. Вона лежить на спині, без напруження, що дозволяє більше відчувати і краще дихати. Проникнення відбувається під прямим кутом до передньої стінки піхви, а це ідеальне положення для стимуляції G-зони жінки. Якщо підкласти подушку під таз, тиск на G-зону посилиться, а чутливість різко зросте. При цьому груди, шия, живіт, обличчя відкриті до дотиків і зорового контакту. Це не тільки фізіологія, це ще й сенсорне занурення. Чому жінки обирають цю позу? Тому що це поза вразливості, не слабкості. Саме тут жінка може відчувати не тільки своє тіло, а й емоційний зв'язок зі своїм партнером, особливо через погляд, мову тіла, голос і поцілунки. Це поза, де мене бачать, а не просто мають. Коли партнер уважний, ця поза може давати глибше збудження, ніж будь-яка інша. Вона також ідеальна для тих, кому важливо відчувати, що їх тримають, кохають та приймають. Кому ідеально підійде ця позиція? Жінкам, які легко збуджуються через емоційний контакт. Дивитись в очі, тримати за руку, цілувати – усе це підсилює тілесні реакції. Жінкам із чутливою передньою стінкою піхви або G-зоною, бо саме ця зона тут опиняється у фокусі при правильному куті. Парам, яким важливе злиття, не лише фізичне, але й емоційне, бо в цій позиції можливий повний контакт – очі, дотик, звук, емоція. Як зробити цю позу глибшою та цікавішою? Підкладіть щось під таз. Кут змінить все. Піднятий таз, глибший контакт із передньою стінкою, сильніша стимуляція G-точки. Тонка подушка або згорнутий рушник – найпростіший спосіб покращити відчуття під час процесу.
Змусьте тіло говорити через шкіру. У цій позиції легко гладити, торкатися, шепотіти, і це надважливо для збудження у жінок, які реагують саме на тактильність. Нехай партнер пестить ваші плечі, тримає за зап'ястя, цілує шию. Це вмикає всю поверхню вашого тіла у процес. Не ігноруйте погляд. Погляд в очі – один із найсильніших збудників для мозку, особливо під час процесу сексу. У моменти піку не закривайте очі. Побачте очі партнера. Коли тіло збуджене, це створює якір глибокої близькості. Дихайте животом, не напружуйте тіло. Часто жінки мимоволі затискають живіт, бо бояться вигляду тіла. Це блокує кровотік і збудження. Дозвольте собі розслабитися. Коли ви дихаєте вільно, тіло починає працювати у резонансі із партнером. Це поза для розмов. Якщо ви хочете сказати щось ніжне, збуджуюче або підтримуюче, ця поза ідеальна саме для цього. Скажіть вголос, як вам добре. Це збуджує не лише вас, але й вашого партнера. Місіонерська позиція – це не початковий рівень, а база для глибокого тілесного і психологічного контакту. Коли ваше тіло розслаблене, очі відкриті, дотики м'які, а дихання спільне, ця поза може перетворитись на досвід, який буде пам'ятатися вами роками. Поза зверху, але і з нахилом уперед. Це не про карусель, не про шоу, не про темп. Це про стабільність, глибину і м'яке, неквапливе злиття. Чому ця варіація так добре працює для жінки? Жінка знаходиться зверху, але нахиляється уперед. Руки можуть бути оперті на груди партнера або на ліжко. Таз знаходиться нижче, ближче до тіла партнера, що змінює кут проникнення, фокусує тиск на передню стінку піхви G-зони, дозволяє м'яко і стабільно рухатися без втрати контролю чи балансу. У цій позі зникає потреба стрибати. Основна робота йде через мікрорухи таза і притискання до тіла партнера. Це дуже сильна поза з точки зору нервової системи. Жінка заспокоюється, фокусується і може глибоко дихати і повністю відчувати своє тіло. Чому ця поза так подобається жінкам? Вона дає максимальний контроль, але без втоми. Жінка не показує себе, не веде шоу, вона у собі, у процесі сексу. Це поза, в якій жінка може знайти власний ритм, Ловити хвилю оргазму, одночасно отримувати кліторальну та внутрішню стимуляцію. І головне, жінка близька до тіла партнера. Грудьми, животом, губами, диханням. Це вмикає глибокий тілесний зв'язок і дуже сильно впливає на збудження. Кому ця поза підійде найкраще? Жінкам, які шукають оргазм через G-зону. Кут майже ідеальний для глибокої м'якої стимуляції передньої стінки. Тим, хто не має витривалості тримати себе на ногах у класичній позі наїзниці. Бо тут є опора на руки, грудну клітину партнера і навіть подушку. Жінкам, які люблять втягуватися у процес не одразу, а поступово. Рух тут не ззовні, а зсередині. Це допомагає тілу розкритися у комфорті. Як зробити цю позу ідеальною для глибокого жіночого задоволення? Не поспішайте, ця поза не про темп. Мікрорухи, тиск, фіксація таза на певній глибині – саме це приведе вас до яскравого оргазму. Уявіть, що ви не рухаєтеся вгору вниз, а розкачуєте хвилю у собі. Додайте стимуляцію клітора через тиск. Якщо ви нахилені уперед, лобок притискається до тіла партнера і тут можна м'яко ковзати або залишатися на місці. Легке тертя лобком без проникання іноді викликає оргазм швидше, ніж сам статевий акт. Дихайте низом живота. Це включить тазове дно і м'язи глибокої стабілізації, допоможе краще керувати ритмом та відчуттями. Кожен видих вниз до таза. Відчувайте, як ваше тіло відпускає напругу. Не тримайте себе на зовнішньому вигляді. У цій позі часто зникає глянцевий контроль. І це прекрасно. Ви не позуєте, ви просто проживаєте цей процес. Дозвольте собі згорнутися, розслабити живіт, дихати голосно. Це запускає справжній тілесний потік. Взаємодійте з вашим партнером, але без втрати фокусу на собі. Руки вашого партнера можуть торкатися спини, стискати сідниці, тримати зап'ястя. Це підсилює контакт і додає вам впевненості. Ви можете сама вказати, куди ви хочете, щоб вас торкалися. Це не вибиває спонтанність, а сформує вашу безпеку. І так, поза наїзниці з нахилом вперед – це поза для глибокого входження у контакти з собою. Ця поза про внутрішній контакт, про повне занурення у ваше тіло і про те, як із м'яких повільних рухів може народитися один із найсильніших оргазмів у житті. Поза ззаду – це поза для тих, хто хоче відчувати глибину не тільки фізичну. Для жінки ця поза одна із найконтрастніших. У ній є і вразливість, і сила, і повне здатися партнеру, і тотальна тілесна чутливість, що активується в жіночому тілі. Проникнення в цій позі відбувається під максимально глибоким кутом, а це значить, що стимулюється задня стінка піхви, зона А і шийка матки.
Відчуття можуть бути більш глибинними, навіть емоційно хвилюючими. Тазове дно залишається у тонусі, бо тіло тримає певну напругу. Ця поза часто відкриває ті оргазми, які важко досягти у місіонерській чи у позі зверху, тому що включає зовсім іншу тілесну геометрію. Чому жінки обирають цю позу? Узаду вмикається архетип тіла, яке дозволяє, а не веде. Це поза про довіру, про контроль партнера, про здатність бути у процесі, не думаючи про вираз обличчя, не стримуючи дихання і не виконуючи роль порнозірки. Це одна із найбільш тілесних поз, де увага йде не назовні, а вглиб себе. Деякі жінки отримують у цій позі свої найсильніші оргазми, бо можуть нарешті відпустити контроль і просто відчувати. Кому ця поза підходить найбільше? Жінкам, які хочуть досліджувати глибокі точки, А-зону, шийку матки. Інші пози часто не дають такого рівня досяжності. Тим, кому складно збудитися при великій увазі до обличчя. У цій позі можна вимкнути зовнішнє і залишитись наодинці зі своїм тілом та відчуттями. Парам, які вже мають довіру, бо в цій позі жінка фізично не бачить партнера і потрібне відчуття безпеки, щоб повністю розслабитися. Як зробити цю позу приємною і безпечною для жіночого тіла? Важливий кут нахилу таза. Він визначає, яка зона буде стимулюватися. При вигнутому попереку це передня стінка G-зона. При прямій спині задня стінка і зона А. Експериментуйте із подушкою під живіт або під руки, вона дасть нові кути і зніме тиск із попереку. Повільний старт – ключ до вашого комфорту. Глибоке проникнення в цій зоні може бути дуже інтенсивним і тіло має адаптуватися. Починайте із м'яких коротких рухів і лише поступово переходьте до повної глибини. І комунікуйте. У цій позі ви не бачите один одного, але це не означає, що не має бути зворотнього зв'язку. Торкання, стискання рук, голос – усе це повертає контакт і робить досвід більш спільним, а не одностороннім. І клітор, він залишається, і його треба включити. Поза ззаду – це не тільки про проникнення. Зовнішня стимуляція за допомогою руки чи вібратора підсилить збудження у кілька разів. Не соромтесь просити або залучати допоміжні засоби. Це не чит, а турбота про ваше тіло і задоволення. І дихайте, навіть якщо здається, що соромно. Жінки іноді затискаються в цій позі, тому що думають, що це занадто. Дозвольте собі дихати вільно, стогнати, кричати, рухатись, можливо, не так красиво, як ви думаєте. Оргазм прийде тоді, коли тілу добре. І так, doggy style для жінки – це не про секс як у порно, це про тіло, яке дозволяє насолоду, про внутрішню тишу, в якій голосно говорять відчуття.
І коли є довіра між партнерами, комфорт і уважність, ця поза може стати однією з найглибших форм жіночої сексуальності. Коли ми дивимося на топ п'ять поз у чоловіків і жінок, ми бачимо цікаву закономірність. Частина поз збігається, але мотивація зовсім різна. Поза ззаду і в чоловіків, і в жінок у списку, але чоловіки обирають її через контроль, силу, панування, глибину, візуальний контакт із тілом. Жінки за глибину проникнення, можливість вимкнути голову, сильну тілесність, а також стимуляцію А-зони. Спільне. Обидва тіла отримують максимум відчуттів у цій позі. Різне. Один веде, інший дозволяє. Поза наїзниці теж у обох, але фокус протилежний. Для чоловіка це поза, де він відпочиває і милується тілом партнерки, а для жінки це про контроль, тілесну автономію і оргазмічну свободу. Спільне – обидва бачать емоції одне одного, різне – один у сприйманні, інша у дії. Місіонерська позиція – це класика, яку обирають обидва, але з різних причин. Чоловіки за баланс між контролем та емоційністю, а жінки за зоровий контакт, емоційну безпеку, легку стимуляцію G-точки. Спільне – поза про близькість, різне – у кого вона про керую, але ніжна, а у кого про довіряю, бо бачу тебе. Поза стоячи, тільки в чоловічому полі. Енергія, інстинкт, захоплення. Жінкам рідше зручно, особливо якщо немає хорошого тонусу м'язів або партнера складно відчути у вертикалі. Для жінки важливі опора і ритм, і стоячи не завжди це дає. Поза ложки є і в чоловічому, і в жіночому топі, але відчуття різні. Жінки обирають її за м'якість, довіру, тіло в тіло, повільний ритм і контакт шкіри до шкіри. Це про комфорт, безпеку і інтимність без напруги. Чоловіки за емоційний зв'язок і перепочинок, можливість відчути партнерку близько і без надмірної динаміки, але з глибоким тілесним кайфом. Спільне в цій позі те, що це про повну тілесну присутність без шоу. Різне. Жінка тут всередині себе, а чоловік поруч, але не веде. Ті самі пози, але різне значення. Жінкам важливе відчуття контролю над тілом або, навпаки, безпечна вразливість, стимуляція внутрішніх і зовнішніх ерогенних зон, м'яке налаштування на збудження через дотик, голос, ритм. Чоловікам важливі візуальність, роль активного, свобода руху, ритму та енергії. Але коли ці дві відмінності розуміються, секс стає не просто приємним, а глибоко взаємним процесом.
Секс – це не лише техніка, це мова тіла, і кожна її поза – це окреме слово. От ми й пройшлися по п'яти позах, які жінки найчастіше обирають у сексі. І як бачите, це зовсім не про акробатику. Це про те, як говорить наше тіло, як ми довіряємо нашому партнеру, як ми шукаємо комфорт, глибину або можливість розслабитися. І хтось кайфує, коли веде, хтось, коли дозволяє це робити партнеру, а хтось, коли просто відчуває і тіло саме підказує, що робити. Якщо ви дивитесь це відео і впізнали себе, напишіть у коментарях, яка поза у сексі є вашою найулюбленішою. А якщо ви чоловік, збережіть це відео, бо тут іще більше відповіді, ніж здається. І, до речі, якщо ви хочете розібрати саме вашу чутливість, тіло чи проблеми з оргазмом, я працюю з ними щодня. Запис під відео. Секс – це не соромно. Секс – це одна із найглибших форм присутності та довіри. Коли ми знаємо своє тіло, ми починаємо не просто жити, а відчувати, що ми по-справжньому живі.